Відібрані та скалічені життя наших дітей – це незагоєні довічні рани України.
Хвилиною мовчання розпочалася акція «Голоси дітей». Учасники акції розвішали на деревах у центральному сквері міста дзвіночки. Кожен із них символізує дитячий голос, який батьки вже ніколи не почують. Черкащанка Оксана Зубенко розказує, чому вирішила взяти участь у акції.
Звичайно, такі дати надзвичайно важливі, тому що ми повинні пам'ятати, що в такий час, таке, так, такий час не повинні діти гинути. Дитина повинна жити і мати щасливе дитинство.
Юлія Хижняк прийшла із шестирічною дочкою Софією.
Вона живе в цьому з самого початку, ми нікуди не виїжджали, через те вона все це на собі відчуває.
На превеликий жаль,
Діти повинні знати і пам'ятати про все це для того, щоб в майбутньому не допустити.
Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії у світі відзначають за рішенням Генеральної асамблеї О О Н із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Україна доєдналася до цього за ініціативи Олени Зеленської, каже заступник начальника міської служби у справах дітей Ерванд Мкртчян.
Кожного року четвертого червня Україна вшановується День пам'яті дітей, які загинули внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.